Новини енергетики України за восьме-чотирнадцяте липня. Черкасиобленерго вже отримало запит на підключення перших двох Energy Storage по два мегавати. Нещодавно ми отримали такий запит на встановлення СНЕ на території однієї з наших підстанцій. Одне з підприємств хоче встановити дві СНЕ по два мегавати. Зараз вирішується питання оформлення землі в суборенду. Якщо буде реалізований проєкт по встановленню цих Energy Storage, це дасть змогу підтримати частину існуючої енергомережі Черкасиобленерго. Про це повідомив керівник Черкасиобленерго Вадим Яненко. Крім того, він зазначив, що в Черкаській області бізнес та комунальні підприємства займаються низкою проєктів підключення газопоршневих установок від двох до чотирьох мегават. В процесі реалізації на різних стадіях проєктів по підключенню вітрової електростанції шістдесят один мегават та сонячних станцій різної потужності. Щодо інших новин тижня. Перший зелений аукціон може бути проведений вже цього року. Уряд спростив умови реалізації проєктів розподіленої генерації. Більше новин тижня читайте за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.